Вітаю вас, мої шановні представники знаку Зодіаку Лев. З вами ваш астролог Клименко Наталія з прогнозом на лютий 2026 року. Розберемо з вами найбільш яскраві астрологічні аспекти, щоб ви якомога краще спланували свій місяць та реалізували задумане. Місяць буде насичений змінами енергії, адже Сатурн, як планета стійкості та відповідальності, обмежень, буде змінювати знаки, на довгий період переходити в знак Овен, приєднується до Нептуну. І також на нас чекає коридор затемнень, а в кінці місяця Меркурій стане в ретроградному русі. 20 січня Сонце перейшло в ваш сьомий сектор, тож фокус вашої уваги зараз може бути націлений на партнерські відносини, сприятливо щось робити в парі і бути націленими на партнерів та клієнтів, для кого це актуально. Також це чудова можливість для підписання різноманітних угод і контрактів. Ви свої прогнози можете дивитися за знаком асценденту, сонячним знаком, а також знаком, куди потрапляє місяць. Якщо не знаєте сітку своїх домів, я допоможу вам розібратися. Лише напишіть мені в коментарях під цим відео вашу дату, час та місце народження. Цей прогноз є загальним, а для індивідуальних прогнозів та розбору натальних карт ви можете звертатися до мене в Директ Інстаграм або ж Телеграм. Посилання є в описі каналу, а також залишу в описі під цим відео разом із тайм-кодами. Я дуже вдячна всім за ваш зворотній зв'язок, за ваші коментарі. Це дуже допомагає мені просувати свій канал, а також український контент в цілому. Якщо вам сподобається подача інформації і ви ще не підписані, підписуйтеся, пересилайте це відео своїм друзям та знайомим, щоб вони також були обізнані в астрологічних аспектах. Ми почнемо з вами із 1 лютого. Точніше, вночі із 1 на 2, о 9 хвилин 2 лютого на нас чекає повня в вашому знаку, в знаку Лев. Для асцендентних левів це буде перший сектор, і, відповідно, в цей період ви можете отримати ясність. Місяць, він висвітлює теми, щось може розкритися те, чого ви раніше не бачили. В цей час ви можете зрозуміти, ким хочете стати, або ж яке ваше призначення, можуть бути доленосні зустрічі, прихід важливої інформації та документів. В цей час ви також можете і звільнятися, адже ви можете отримати певні результати, щось проаналізувати і впродовж наступних 2 тижнів, поки буде спадати місяць, щось підкориговувати. А взагалі перший сектор – це сектор такий, як нас бачать інші люди, тобто ваша зовнішність, стиль, манера поведінки. Тобто в цей період ви можете проаналізувати навіть ваші навички і з'ясувати, що вам потрібно щось допрацювати, довчити, або як ви хочете тепер, щоб вас бачили інші люди.
Хтось із вашого оточення може відходити, адже якраз сонце навпроти місяця і можуть бути кардинальні зміни партнерських відносин. Місяць допоможе вам розібратися і в темах, які стосуються вашого здоров'я, а також того, як ви можете проявлятися. Зніму обов'язково окреме відео на цю тему, де ми розберемо з вами також, які будуть аспекти цього дня. 4 лютого Уран, планета нестандартних рішень, креативності, буде переходити в прямий рух у вашому 10-му секторі. І це показник того, оскільки він зараз в знаку Телець, що ви можете щось впровадити креативне, нестандартне в свою роботу, і це буде посилювати ваш статус, ваше положення і все, що стосується вашої кар'єри. Це можуть бути і здобуття нових знань, нестандартний підхід в роботі з клієнтами. Ви можете також отримати несподіваний успіх, удача, можуть бути несподівані зустрічі. Це також і стосується переїзду, наприклад, це також може бути зміна стану, або ж вам можуть запропонувати неочікувано пропозицію руки та серця, і це також може бути несподівана звістка про народження дитини, тобто все, що торкається вашого соціального визнання. Це можуть бути інсайти, які допоможуть вам розкрити себе і показати свою популярність і свій авторитет. Це стосується і можливостей створити власний бізнес або ж перейти на іншу роботу. Це також можуть бути зустрічі із людьми нестандартних професій. А загалом, оскільки Уран відповідає за інновації, ви можете отримати нові знання і впровадити їх в свою діяльність, базуючись на тому, що ви вже знаєте. 5 лютого буде напружений аспект між Меркурієм та Ураном. Меркурій – планета мислення, інформації, всієї паперової справи, і зараз плани можуть різко змінюватися. Може бути період підвищеної конфліктності, коли ви можете застрягати в дрібницях, можуть бути непродумані кроки. В цей же період ви можете поглянути на ситуацію під іншим кутом. Торкається аспект вашого 7 та 10 сектору, все, що пов'язано з партнерами, клієнтами, опонентами, вашими угодами і статусом та кар'єрою. Тобто можуть виникати ситуації, які будуть вимагати від вас перегляду, наприклад, ваших посадових обов'язків. І 7 лютого буде перехід Меркурія в знак Риби, де мислення стає більш поетичним, в чомусь може бути розгубленість, але це сприятливий період для творчості, для прописування своїх мрій. В цей період Меркурій переходить в ваш восьмий сектор, і це пов'язано із тим, що ваші думки вже будуть більше націлені на теми ризикових операцій. Ймовірно, вони можуть бути пов'язані із великими фінансами, спільними ресурсами та фінансами з іншими людьми, з вашими партнерами. Це може бути і підписання угод, наприклад, нових із банками або ж підписання документів, які пов'язані із соціальними виплатами, податками, митним контролем. Можуть бути більше розмови, спілкування, зустрічей, наприклад, при колаборації з іншими людьми. Якщо ви бажаєте, наприклад, створити власну справу або ж взаємодіяти з великими організаціями для того, щоб і збільшити, відповідно, власний дохід. Хороший період для вивчення езотерики та звернення до психології. А 8 лютого Венера слідом за Меркурієм також буде в напруженому аспекті до Урану, торкаючись 7 та 10 сектору. В цей період вам може захотітися чогось нестандартного, адже Венера відповідає за наші бажання, за взаємовідносини. В цей час слідкуйте за своїми гаманцями, за електронними гаманцями в тому числі. Будьте уважними, адже це період підвищеної конфліктності. В цей час може захотітися більшої незалежності, як у прояві власних бажань, так і може бути імпульсивні покупки, необдумані. Може бути більше свободи від партнерів. 10 лютого Венера також буде переходити слідом за Меркурієм в знак Риби і буде давати успіх вам в восьмому секторі. Там, де Венера, там удача. Тобто це можуть бути сприятливі можливості або ж також звістки, зустрічі, які пов'язані з великими фінансами. І цього дня Меркурій буде в напруженому аспекті до чорного місяця, до Гекати. Торкається цей аспект вашого восьмого та п'ятого сектору. Тобто в певний період часу вам може здаватися, що вас не розуміють ваші кохані люди, що вам недостатньо фінансів і знань для просування вашої улюбленої справи або ж хобі. В цей час можуть бути і інтриги, і провокації, або ж втягування в плітки, або, оскільки п'ятий сектор пов'язаний із азартними іграми, восьмий з великими фінансами, то можуть бути пусті балачки, або ж можуть пропонувати великий заробіток, швидкий, але насправді це може бути просто мильна бульбашка. 12 лютого Меркурій буде у з'єднанні з кармічним місячним вузлом Раху, вузлом майбутнього, тобто можуть бути зовсім нові для вас ситуації, які ви ще не проживали, для того, щоб ви зрозуміли вектор вашого майбутнього для росту душі. Це буде в вашому восьмому секторі, тобто може бути прихід несподіваної інформації, але дуже важливої, глибокої. Можуть бути серйозні розмови з вашими партнерами. 14 лютого Сатурн буде переходити в знак Овен на довгий період. Про це також зніму обов'язково окреме відео. Він буде переходити в ваш дев'ятий сектор.
І йде на з'єднання із Нептуном. Дев'ятий сектор пов'язаний із всім іноземним, із розширенням кругозору за рахунок переїзду, навчання вищою освітою, вивченням іноземних мов та культур, а також вирішенням юридичних питань. Тобто там, де Сатурн, там буде вимагати він від вас більшої дисципліни та відповідальності, оскільки це дім онуків, а також повторних шлюбів, то можуть бути і звістки про народження онуків, або ж ви можете мати більшу відповідальність, піклуватися про них, можуть бути і підписання важливих документів, і ці документи будуть надовго, довгостроковими, можуть бути і періодом, коли ви захочете створити власні курси, або стати для когось наставником, або знайти собі таку людину, якій ви будете довіряти, і будуть серйозні стосунки. Людину, яка буде мати з вами спільні ідеології. Також це може бути і прихід важливого документу, який пов'язаний із переїздом або ж виїздом за кордон. Можуть бути важливі виступи, звітності, звернення в цей час до офіційних установ. Сатурн також може вимагати від вас прояву вашого авторитету та популярності. І головне тут прописувати ваші плани і бути дисциплінованими та серйозними. 16 лютого буде гармонійний аспект удачі між Меркурієм та Юпітером, планетою, яка все розширює, планетою успіху. Торкається цей аспект вашого 8 та 12 сектору. Тобто можуть бути гарні звістки, які пов'язані із таємною діяльністю. Наприклад, це може бути укладання таємної угоди або ж зустрічі з людиною здалеку, гарна звістка з-за кордону, наприклад, або ж якщо ви самі за кордоном, то звістка здалеку, наприклад, або ж це може бути сприятливим періодом для мандрівок, для вивчення астрології, езотерики та психології. Хороший період також і для того, щоб, кому це необхідно, знайти авторитетну людину, яка допоможе вирішити питання із здоров'ям. Тобто цей аспект, який вказує на успіх і виздоровлення, звільнення від непотрібного. 12-й сектор – це сектор завершення, сектор минулого, і тут знаходиться Юпітер, який дає удачу. 17 лютого відкривається коридор затемнень, сонячним затемненням. Тобто це період молодика, але набагато потужніший, адже він відбувається поблизу кармічного місячного вузла. І це буде у вашому сьомому секторі. Тобто в цей період, якщо у вас вже є певні плани, думки щодо ваших партнерів, то будуть відкриватися сприятливі можливості для того, щоб ви починали, наприклад, стосунки, переводили їх на офіційний рівень. Але майте на увазі, що період коридору затемнень – це кармічний час. Тож зважте, чи дійсно ви хочете бути з цією людиною, адже потім важко буде щось змінити. Ці кармічні уроки потрібно буде пройти. Сьомий сектор також пов'язаний із партнерами, клієнтами і укладаннями контрактів, а також дрібних юридичних угод. В цей період перед вами будуть відкриватися нові можливості і зміни в темах партнерства. Можете переглянути саме, яка людина поряд з вами і чи варто бути поряд з нею. Коридор затемнень буде закриватися 3 березня місячним затемненням, і цей коридор затемнень, він буде більш сприятливим, ніж той, який чекає на нас восени. Там будуть досить напружені аспекти. А зараз ви можете починати робити перші кроки, прописати плани, що саме ви хочете змінити в темах партнерства. Також зніму незабаром окреме відео на цю тему для кожного знаку зодіаку. 18 лютого Сонце буде переходити в знак Риби, у ваш восьмий сектор, і ваш фокус уваги вже буде на темах податків, спільних ресурсів та фінансів. Для когось буде важливим періодом для зачаття, для кого це актуально, а також вирішення різноманітних питань, які пов'язані із ресурсами. Це може бути і укладання угод з банками щодо інвестицій, наприклад, з ціллю отримання в подальшому винагороди. Сприятливий час для того, щоб ви займалися звільненням від всього непотрібного. Цей час необхідний для трансформації, для внутрішніх змін, які будуть робити вас сильнішими. Це може бути пов'язано із вашою увагою щодо соціальних виплат від держави. Це стосується і пенсій, це може бути перегляд пенсій, а також премій, винагород. Особливо успішними будуть партнерські відносини з іншими людьми. І цього ж дня Венера буде у з'єднанні з кармічним місячним вузлом Раху, також у вашому восьмому секторі, що дасть вам можливість для вдалих фінансових операцій. Ви маєте проявляти дипломатію, і тоді обов'язково прийде удача. Тобто вам можуть зустрічатися саме ті люди, і будуть ситуації складатися таким чином, щоб ви отримували певне фінансове чуття, які угоди можна укладати, а які ні. 20 лютого буде точний аспект з'єднання Сатурну та Нептуну у вашому дев'ятому секторі, і в цей період акцентуються теми вашої самопожертви, віри в себе. В цей час ви можете займатися допомогою іншим людям, стати комусь наставником, знайти ту людину, з якою у вас будуть спільні інтереси і погляди на життя. Сатурн та Нептун разом – це коли ваші мрії матеріалізуються. Головне в це вірити. Прописуйте плани, які стосуються вирішення і юридичних питань, і вашої популярності. Для когось це буде періодом для виїзду за кордон сприятливим, якщо є таке бажання. Тобто зараз важливо поглянути, чого саме ви хочете, відсіяти нав'язані вам іншими бажання, і тоді Сатурн буде реалізовувати саме те, що потрібно для вас. Важливо проявляти дисципліну, серйозність, наполегливість. А 22 лютого Венера також буде в гармонійному аспекті до Юпітера. Планета малого щастя в аспекті удачі до планети великого щастя, торкаючись вашого 8 та 12 секторів. Для когось це чудова можливість для звільнення від непотрібного, для зустрічі тих людей, які вам допоможуть у вирішенні ваших і фінансових питань, і питань, які пов'язані із станом здоров'я. Це також можуть бути і гарні звістки з-за кордону, і отримання фінансової допомоги від навіть тих людей, які можуть залишитися невідомими. 24 лютого буде середина точка між затемненнями, і ви вже можете побачити перші прояви того, який вектор ви обрали, і можуть бути вже перші паростки ваших зусиль. А загалом наступні 2 тижні будуть дуже сильними, але і впродовж кількох місяців і півроку ви можете вже аналізувати, що ви зробили, які результати дала вам ваша праця. І з 26 лютого Меркурій буде в ретроградному русі. Обов'язково зніму окреме відео на цю тему. Це період, коли ви маєте призупинитися, це час для роботи над помилками, аналізу, перегляду питань, які стосуються в першу чергу вашого восьмого сектору. Тобто це може бути перепідписання вигідних для вас угод. Ви можете переглядати стан своєї спадщини, наприклад, може бути перезаключення документів із банками, медичними установами. Це також сприятлива можливість і для переіндексації пенсій, або ж ви можете переглядати свою відповідальність щодо ваших партнерів. Восьмий сектор пов'язаний із зачаттям, тобто це можуть бути також сприятливі можливості для цього. Можуть бути переглянуті і питання оподаткування. І 27 лютого Марс буде в напруженому аспекті до Урану. Це аспект травмонебезпечний, можуть бути поломки засобів зв'язку та техніки. Будьте уважними на дорогах, у поводженні з колючими, гострими, ріжучими предметами та електроприладами. Цей же аспект може давати вам імпульс для нестандартних рішень.
Це будуть інсайти, але головне дотримуватися плану і не поспішати, адже можуть бути імпульсивні дії. Любі мої, я бажаю вам успішного лютого, нехай він реалізує ваші плани і найкращим чином. Сподобалось відео, підписуйтеся і до наступних зустрічей в наступних відео.